Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала військовому хлопцю на передовій з пропозицією помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним спілкувалися і вивчали, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходилися вони, і вона не розірвалася. Щоб ви розуміли, авіабомби пробивають бункери і нищать усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися усі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які були там, їхній командувач сказав: «Це чудо! Мабуть, серед нас є Божа людина». І цей хлопець каже служительниці: коли командувач це сказав, я згадав про тебе. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, тоді відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш у Бога і вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли буде тобі дуже скрутно, помолись Богу, Його ім'я Ісус Христос.